Дорогі мої підписники та гості каналу, карта дня на двадцять п'яте серпня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає колісниця. День гарний, успішний, можливі поїздки, подорожі, відпочинок і тому подібне, можуть бути офіційні справи. Карта нам говорить про хороше здоров'я, про багато те, що ви, знаєте, вдача на вашій стороні, ви зможете реалізувати багато своїх цілей. І, знаєте, якщо якісь будуть поїздки і тому подібне, то вони будуть досить успішні. Також карта може бути про переїзд і тому подібне. Взагалі про ваші досягнення та ваш успіх. Тому у вас день досить значний та важливий, ви можете реалізувати багато своїх планів, своїх цілей. Використати цей день по максимуму, у вас обов'язково все вдасться. Тельці. В тельці випадає двійка мечів. Карта говорить про якийсь страх, який вас тривожить. Ви десь не довіряєте певній особі і робите це дійсно вірно. Прислухайтесь до себе, до свого внутрішнього голосу, і у вас обов'язково все вдасться. Також карта говорить, що не варто ігнорувати оці хвилювання, оці тривоги. Краще перевіряйте будь-яку інформацію. Також не закривайте очі на багато питань, на багато проблем, які навколо вас виникають, для того, щоб мати успіх у своїй роботі. Вчасно ви вирішуйте виникші питання, і все у вас обов'язково вдасться. Близнюки. В близнюки випадає сонечко. Досить успішний та гарний день, який принесе вам успіх, удачу, досягнення цілей, гарні новини, успіх в особистому житті та в робочих моментах. День досить гарний та значний, тому використайте його по максимуму. Раки. Для раків випадає двійка пентаклів. Двійка пентаклів говорить про такі рутинні справи, які будуть виникати навколо вас. Можливо, якісь домашні справи, робочі моменти і так далі. Також карта нам говорить про надходження якихось незапланованих коштів, і це вас дуже порадує та досить потішить. Також можу сказати і про те, що не варто братися одночасно за всю роботу. Робіть все поступово, не поспішаючи. Хай це буде повільне просування вперед, але досить таке стабільне. Да, не встигнете все зробити. Але те, що ви встигнете зробити, вас дуже порадує та досить сильно потішить. Дів, Леве. Для левів випадає десятка мечів. Карта говорить про те, що вам варто бути обачними та обережними. У вашому оточенні є вороги, які можуть будь-якої хвилини нашкодити. Це можуть бути як і в колективі, так і серед ваших друзів. І тому подібне. Обачність нікому ще не була зайвою. Прислухайтесь до своєї інтуїції, і вона вас не підведе і допоможе вийти е, із складних ситуацій. Діви.
В дів випадає дев'ятка мечів. Якісь ваші страхи, ваші переживання будуть вас непокоїти. Це недосипання, це от наскільки буде до цього приводить іменно цей страх. Недосипання, хвилювання, тривожність, нервозність, зриваємося на всіх і так далі. Перш за все, контролюйте свої емоції, тому що ваші страхи безпідставні. У вас немає причини так себе накручувати. У вас обов'язково все вдасться, якщо візьмете себе в руки. Терези. В Терезів випадає Верховна Жриця, відкриття важливих таємниць, отримання корисної інформації, яку ви давно очікували. Також ця карта говорить, будьте обачні з паперами, з будь-якими діями, які ви будь-що ви підписуєте. Обачність ще нікому зайвою не була. Прислухайтесь до своєї інтуїції, вона вас не підведе і у вас обов'язково все вдасться. Також тут можуть бути питання стосовно якихось таких магічних питань. Скорпіони. Скорпіонів випадає шестірка кубків. Гарний день, гарні новини, успіх, досягнення цілей, час проведений з дітками. Це можуть бути зустрічі з давніми друзями і тому подібний. День значно такий для вас позитивний, принесе вам гарні емоції, успіх та досягнення цілей. День важливий, тому використайте його по максимуму. Стрільці. Стрільці випадає місяць. Місяць говорить, що вам варто прислухатися до своєї інтуїції, до свого внутрішнього голосу і не дозволяйте вашим страхам вами керувати, тому що це може і поганий настрій бути, і та тому подібне. Конфліктні ситуації потім виникають. Також ця карта говорить, що ваші вороги дадуть про себе знати, і ви обов'язково зможете їх викрити та уберегти себе від багатьох шкідливих і негативних моментів, які вони могли вам дати. Козироги. Для козирогів випадає десят, шестірка пентаклів, отримання допомоги, похвала, успіх, отримання якоїсь фінансової допомоги. Досить такий фінансовий стабільний день, отримання подарунків, допомоги і тому подібне. День досить такий щасливий, радісний для вас і дасть вам багато можливостей та перспектив. Тому вперед, багато чого зможете досягнути та отримати гарні новини та досягнення цілей та, можливо, якесь свято. День такий класний. Водолії. Для водоліїв вісімка пентаклів. Ви будете багато працювати над деталями, над дрібницями, багато нової інформації, яка вам допоможе і тому подібне. Працюйте, наберіться терпіння, не поспішайте, і ви впевнено просунетесь до своєї цілі, хоч і повільно. Рибки. В рибок, в рибок випадає рицар кубків. Вам, знаєте, такий день корисний, нові знайомства, нові зустрічі, зустрічі з друзями і тому подібне. У нових знайомствах, знаєте, не дозволяйте вами маніпулювати і вводити вас в оману. А так, день у вас гарний, позитивні емоції, можливі подарунки, нові зустрічі і тому подібне.
День вдалий, саме головне — це не дозволяйте вас вводити оману. І все вас вдасться. Так значно буде позитивний день. Бажаю всіх гарного дня, гарних новин та миру. Дякую вам за лайки, коментарі та підписки. До побачення!